Стародавні цивілізації існували не тільки в Середземноморському регіоні або на Індійському субконтиненті, але й на Далекому Сході. Тут, в центрі Великої Китайської рівнини, вже в третьому-другому тисячоліттях до нашої ери стали виникати поселення людей. Природа цих місць багата і різноманітна. На заході китайська рівнина відділена від решти світу найвищими горами на планеті – Гімалаями. Клімат цієї частини країни дуже суворий, спекотне сухе літо і довга холодна зима. У Гімалаях беруть початок дві великі китайські річки – Хуанхе – жовта річка, і Янцзи – блакитна річка. Вони спускаються з гір і течуть по просторах Великої китайської рівнини на схід, до океану. Велика частина рівнини покрита родючими ґрунтами. Влітку дощів багато, а осінь тепла й суха. В лісах і степах багато птахів і тварин. Ці родючі землі здавна приваблювали до себе людей. Саме тому люди спочатку заселили саме долини Хуанхе та Янцзи. Як і в інших народів, основними заняттями древніх китайців були збиральництво, рибальство та полювання. З давніх часів в Китаї існував звичай великого спільного полювання, в якому брало участь все чоловіче населення племені, а командував мисливцями вождь. Стародавні китайські джерела свідчать, що під час одного такого полювання могло бути вбито понад триста п'ятдесят тварин і птахів. Вирушаючи на полювання, вождь зазвичай запитував чаклуна, якою буде погода. Наприклад, зберігся давній китайський напис про таке ворожіння. Вождь задавав питання: «Сьогодні плем'я йде на полювання, чи завадить нам сильний вітер?» Відповідь чаклуна: «Буде сильний вітер». Іноді полювання вели в спеціально підготовлених загонах, куди заганяли тварин. Так один напис говорить: «Убито в загоні оленів двісті шістдесят два, кабанів сто тринадцять, зайців десять». Згодом основним заняттям китайців стало сільське господарство. Ґрунти в долинах річок Хуанхе і Янцзи наносні, тобто утворені з річкового мулу, який виносився на береги водами річок, що розливались навесні, тому вони м'які і прості в обробці. Потім китайці навчилися будувати зрошувальні системи, осушувати і зволожувати ріллю. Це сталося трохи пізніше, ніж в Месопотамії або в Стародавньому Єгипті, приблизно в першому тисячолітті до нашої ери. З цього часу почалося активне освоєння та заселення Великої Китайської рівнини.
Сільське господарство розвивалося швидкими темпами. Жителі Китаю навчилися вирощувати просо, ячмінь, пшеницю і навіть рис, який з часом став основним продуктом харчування. Стародавні китайці одомашнили різні породи худоби – овець, кіз, биків, буйволів, свиней та коней. У давні часи населення Китаю було неоднорідним. Багато історичних джерел оповідають про те, що племена Шан, Чжоу та інші жили в різних частинах країни. В кінці п'ятнадцятого століття до нашої ери вождь китайської Ван племені Шан на ім'я Пань Ген привів свій народ в долину Хуанхе і побудував там велике місто. За назвою племені воно отримало назву Шан. Через три століття місто захопили племена Чжоу, які заснували на його руїнах власну державу. Незважаючи на ворожнечу, жителі цих держав вважали себе одним народом. Вони мали єдину мову, культуру та звичаї, що згодом стали основою для формування китайського народу. Кілька століть безперервних війн і конфліктів, розпадів та об'єднання різних державних утворень на території Китаю отримали назву епохи воюючих царств. Нарешті, в двісті двадцять першому році до нашої ери китайські землі були об'єднані в єдину державу з величезною територією. Нею почала правити династіяЦінь. Цар з цієї династії прийняв новий титул Хуанді – імператора. Він увійшов в історію як Цінь Ши Хуан-ді, або в перекладі «перший імператор Цінь». В своєму першому указі правитель новоутвореної Піднебесної імперії оголосив, що його сина назвуть другим правителем Цінь, потім правитиме його онук, третій правитель Цінь, і так десятки тисяч його спадкоємців. ЦіньШихуанді заявив, що тепер після перемоги мир триватиме вічно. Столицею об'єднаної країни стало місто Сяньян. Вся земля та влада в Китаї стали належати правителю. Територія держави була розділена на тридцять шість областей, на чолі яких стояли намісники, що призначалися імператором. За допомогою величезної армії чиновників він контролював життя своїх підданих. Ніхто не був вільний ні в своїх діях, ні навіть у своїх думках. Якщо імператор був незадоволений кимось із свого оточення, він посилав меч нещасному. Це означало, що правитель наказував винуватцеві накласти на себе руки.
Кожен, хто виявляв якесь найменше невдоволення, мав бути страчений. В імперії процвітали доноси. Навіть за дрібні злочини кара була дуже суворою. Людина могла бути продана в рабство або понівечена. Винного могли зварити живцем в казані, відрізати ніс або бити палицями по п'ятах. Часто карали також дітей та родичів злочинця, а іноді в особливих випадках навіть сусідів. Нещасних таврували та відправляли на найважчу роботу. Під час правління Цінь Ши Хуан-ді Китай вів тривалі завойовницькі війни. Були підкорені сусідні племена, що проживали на території сучасної Монголії, частині Кореї. Військовополонених в Піднебесній вбивали або перетворювали на рабів. На невільничих ринках рабів поміщали в загони разом з худобою. На завойованих землях імператор наказував будувати іригаційні системи, рити канали. За наказом Цінь Ши Хуан-ді всі провінції були з'єднані новозбудованими дорогами. Для розвитку торгівлі імператор встановив єдині для всієї країни міри ваги та довжини. В результаті в Китаї з'явилася величезна кількість заможних купців. Їх було так багато, що імператор наказав переселити в Сяньян сто двадцять тисяч сімей таких багатих людей для розвитку своєї столиці. При цьому ЦіньШихуанді побоювався, що читання книг може змусити людей задуматись про те, що відбувається при його правлінні в країні. Тому він наказав спалити рукописи китайських мудреців, а чотириста шістдесят вчених, які ховали ці книги, були заживо закопані в землю. Підозрам імператора не було меж. Він переїжджав з одного палацу в інший, ніколи не спав в одній кімнаті дві ночі поспіль. Йому постійно ввижалися змови та зради. Коли ЦіньШихуанді помер, як подейкували від прийому пілюль безсмертя, що містили ртуть, його поховали в підземній гробниці, над якою був насипаний величезний курган. За своєю пишністю ця гробниця може конкурувати з найбагатшими похованнями єгипетських фараонів. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році китайський селянин випадково виявив гробницю ЦіньШихуанді. Вічний сон правителя охороняли шість тисяч воїнів, виліплених з глини в повний людський зріст. ТеракотоваАрмія була повністю озброєна та вишукувана в бойові порядки. Підлога та стіни гробниці були облицьовані різнокольоровими кам'яними плитами, покритими лаком. В гробниці знаходились невеликі копії імператорських палаців, розташованих серед штучних гір та гаїв.
Моделі озер і ставків були наповнені блискучою ртуттю, що зображувала воду. По штучній водній гладі плавали птахи, виготовлені із золота й срібла. Стелю гробниці прикрашали небесні тіла. Разом з імператором поховали його дружин, слуг, коней. Син ЦіньШихуанді почав своє правління зі страти власних братів і знаменитих полководців. Але терпіння народу було вичерпано, почалися повстання. Новим правителям довелося піти на поступки народу і полегшити його становище. Як відомо, ЦіньШихуанді проголосив себе засновником династії десяти тисяч поколінь і хранителем вічного миру. Однак насправді ЦіньШихуанді постійно перебував у стані війни з сусідніми державами. Особливо його приваблювали землі на узбережжі Східно-Китайського та Південно-Китайського морів. Після декількох років походів армія імператора підпорядкувала собі всі народи, що проживали на цих територіях. На завойованих землях китайці створювали військові поселення. Вони забирали врожай в місцевих жителів і змушували їх працювати на себе. Іншим напрямком завоювань ЦіньШихуанді була північ. Тут противниками Китаю були племена Хунну. Ці кочівники своїми набігами постійно турбували жителів Піднебесної. Низькорослі хунну, здається, зросталися зі своїми маленькими, але витривалими кіньми. Здавалося, що ці люди все життя проводили в сідлі. Хунну їли молоко й сире м'ясо. Їхніми оселями були пересувні повстяні намети. Хунну здійснювали стрімкі набіги на ворогів і тут же зникали в степу. Наздогнати їх було дуже складно. В бою хунну були безстрашними та лютими воїнами. ЦіньШихуанді спорядив величезну армію, якій вдалося відтіснити кочівників далеко на північ. Для захисту від їх набігів імператор наказав побудувати величезну стіну. Щоб побудувати цей мур, з усієї країни зігнали близько мільйона людей, рабів, військовополонених, робітників та селян, майже п'яту частину населення тогочасного Китаю. Вдень і вночі протягом десяти років вони працювали під батогами наглядачів. Будівельники закладали величезні камені, цеглу, трамбували землю. Під час будівництва стіни загинуло так багато людей, що її називають найдовшою могилою в світі. ВеликаКитайськаСтіна простягнулася більш ніж на шість тисяч кілометрів, а якщо порахувати ще добудови більш пізніх часів, то її загальна протяжність перевищить двадцять одну тисячу.
Подекуди висота муру сягала висоти дво- або триповерхового будинку. Ширина стіни дозволяла роз'їхатись двом колісницям. В стіні були оглядові щілини та бійниці. Через рівні проміжки на ній височили укріплені вежі, їх охороняли військові загони. Коли спостерігачі помічали рух ворогів, вони запалювали на вежі багаття. На цей знак терміново прибували додаткові сили. Запалений вогонь також було видно з довколишніх веж. На них теж в свою чергу розпалювали багаття. Так за багато кілометрів передавалася звістка про небезпеку. Великий китайський мур був побудований з такою майстерністю і запасом міцності, що зберігся до наших днів. Але ні Велика Стіна, ні жорстокість правління не допомогли династії Цінь. Потужні народні повстання повалили її всього через кілька років після смерті її першого імператора. Державний досвід імперії Цінь, однак, не був втрачений, він був примножений наступною династією Хань, що була утворена на уламках Старої імперії одним із лідерів повстанців Лю Банем. В імперії Хань, що проіснує чотириста років, китайці в повній мірі усвідомили себе єдиним народом, і сьогодні вони називають себе ханцями.